Арештовані картки українців, які розблокували на початку війни, зараз масово почали повторно блокувати. шостого квітня набрав чинності закон тридцять сорок вісім дев'ять, який скасував постанову Кабінету міністрів, що забороняла блокування карток українців, у яких сума боргу менша ста тисяч гривень. Відповідно, повторно встановлюються арешти виконавчої служби на рахунки клієнтів банків. Новий закон дозволяє боржнику користуватися сумою у розмірі двох мінімальних заробітних плат. Для цього виконавча служба повинна надіслати до банку постанову про зняття арешту на суму тринадцять тисяч чотириста гривень за одним рахунком. Тобто, якщо ви маєте борг і ваша справа дійшла до виконавчої служби, спочатку вашу картку заблокують, а потім за вашою заявою розблокують і нададуть можливість користуватися коштами у сумі тринадцять тисяч чотириста гривень у один місяць. Якщо вас щось зацікавило, задавайте питання у коментарях під відео. Якщо вам потрібна допомога, пишіть на Telegram або Viber, домовимося про індивідуальну консультацію або про підготовку необхідних вам документів. Всіх благ і за потреби звертайтеся.